Вирішив, давайте попробуємо крипту. Якщо в тебе нема квартири в шістнадцять, взагалі якийсь хуєсос, зі словами «лайно не тоне». На дверях табличка «Директор школи». Добрий вечір. Так, як тут уже Артур сказав, наймолодший комік в нашому клубі, і я студент. І знаєте, студентам в Чехії, типу, обов'язково будемо об'єктивні чеська мова. І тут є два варіанти її вивчення. Перший – це спеціальні язикомовні курси, які тебе підготовлюють до університету. І другий – це коли ну, ти просто з мовою їбешся сам і вчишся сам. І мені, знаєте, оце навчання чеської мови дуже подобається порівнювати з тим, як вчитися плавати. Тому що плавати ти також можеш спеціально піти до якоїсь секції, де тебе навчуть. І оце, знаєте, вивчати чеську мову сам – це коли тебе батя вчить плавати. Він тебе кидає в воду зі словами «лайно не тоне». І типу... І роби, що хочеш. І ось так, да, я пішов тут в середню школу, і перед тим, як я туди пішов, мені кажуть, да ні, це навпаки дуже класно буде так вчити, тому що ти там розмовляєш з носіями мови, вони то тобі щось допоможуть. І чесно сказати, за ці два роки я два рази запитався в чехів поради, тому що їхні поради – це просто піздець. Перший, я спитався його, от як ви е, вітаєтеся між собою, такий сленгове, модне вітання, щось таке. Він каже, давай ходи зі мною, я тобі покажу. І ми йдемо по цьому шкільному коридорі, йдемо, йдемо, йдемо. І в один момент він різко вибиває ногою якісь двері, заходить в кабінет, і до людини, яка сиділа в цьому кабінеті, говорить, чус бузеранте. Що... Добре, ви всі знаєте, що це означає. Я стою в аху і дивлюся на цього чоловіка, який був в цьому кабінеті, дивлюся на свого однокласника, дивлюсь на двері, на дверях табличка «Директор школи». Після цього я цього, цього хлопця не бачив, більше уроків в мене з ним не було. І другий раз я постарався більше детально підійти до цього запитання. Я не знав, як сказати чеською слово абревіатура. Я їм пояснив, що таке абревіатура. Я їм пояснив, запитався, як це буде у вас чеською мовою. П'ятеро людей, п'ятеро людей п'ять хвилин говорили, думали, як це буде чеською мовою. Після п'яти хвилин їхніх ярусних дискусій до мене один підходить, каже, ну дивись, ми не знаємо, як це буде чеською, але я тебе можу навчити інше слово. І говорить мені, чурак. Теж непогано. І от отако два роки я навчався в цій школі, і знаєте, за ці два роки я зрозумів, наскільки велика різниця в менталітеті між якраз чехами і хлопцями з постсовка. Тому що наші хлопці там шістнадцять-сімнадцять років зразу вже якісь хочуть заробляти гроші, тємки, якщо в тебе нема квартири в шістнадцять, ти взагалі якийсь хуєсос. І я, типу, сужу е, відносно себе, тому що я був такий самий. Я тільки як приїхав в Чехію, це почалося. Почались якісь склади, стройки за закарпатцями, заводи, стройки без закар... Бля, ні, таких не буває. Просто стройки за закарпатцями. <laughs> І ось отакого, да, я крутився, крутився, там заробив перші гроші, вирішив, давайте попробуємо крипту. В'їбався в гроші в крипті, зрозумів, що ні, крипта то не варіант. Чесно кажучи, коли мені стукнуло вісімнадцять років, я пішов прям на крайній варіант, думав стати донором сперми. Приходжу в банк, приходжу в банк, ну, зі своїм степленьким, говорю, ну от, коротше, хочу вам стати донором сперми. Ви би бачили, як той охоронець чеської споржительні на мене почав кричати. Ну це, типу, просто нереально. І ось два роки я ось таково тут заробляв, да, і от недавно здав на права, купив авто, як казав Артур, і знаєте, дуже класно купляти авто, ось це, коли в тебе різко появляються друзі, отакі старші, які вже мають авто, такі, бля, дебіл, та що ти нахуй взяв, я би тобі таку лялечку привіз, і отакі от ту-ту-ту-ту починають гнати, а за два тижні дзвонять до тебе, чуєш, можеш машину позичити, і такий, а твоя що? Він каже, да, моя в ремонті, і отаку от. І знаєте, коли я купляв цю машину, спілкувався з її власником, типу, попереднім, і він мені говорить, блін, братан, машина вообще огонь, ти на неї тратитись не будеш від слова зовсім. І ці ж мої друзі говорять, їбать, що ти купив, ти, блядь, будеш просто всі гроші в машину вливати. Отак от. І знаєте, правда виявилася десь приблизно посередині. Я дійсно не трачусь ні на що. Ні на їжу, блядь, ні на одяг, просто все, просто все йде в цю єбану машину. І ось, знаєте, ще так, як купив машину, так спочатку було дуже незвично. Ти сідаєш в неї, блядь, і важко їздити в якихось невідомих місцях, тому я спочатку їздив по таких місцях, знаєте, які для мене були звичні, там по трамваєвій колії, блядь, на кожній зупин... <laughs> на кожній зупинці зупинявся, типу, все як має бути, знаєте, таке, до чого звик за ці два роки. Пам'ятаю, раз в парку проїхав, блядь, бабка мені нахуй стирач зламала, ну вообще, типу, блядь, при... Хуй. Блін, як я швидко говорив. Дякую, на цьому в мене все.